Українські чоловіки призовного віку в Німеччині про ризики депортації. Що стало відомо? За даними Deutsche Welle, українські чоловіки, які перебувають у Німеччині без чинної посвідки на проживання або були її позбавлені, можуть бути депортовані з ФРН. Таке рішення можливо, якщо є запит українських органів у межах кримінального провадження, або якщо перебування визнано нерегульовано згідно з німецьким міграційним законодавством.
Основні нюанси: депортація не є масовою. Рішення ухвалюється індивідуально судом. Якщо у чоловіка є дійсний статус захисту чи посвідка на проживання, підстав для депортації немає. Підставою для видворення може бути відсутність документів або перебування без правових підстав згідно з рішенням імміграційної служби Німеччини.
Що важливо, німецькі та європейські правила захисту не дозволяють форсовано висилати всіх чоловіків призовного віку назад до України, особливо якщо вони мають статус тимчасового захисту чи посвідку на проживання.
Рекомендація: українцям у Німеччині варто стежити за актуальністю статусу проживання, своєчасно продовжувати документи та консультуватись із міграційними юристами, щоб уникнути ризиків.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!